На поєдинку «Будівельник» Лисичанськ, Суха Балка 2. Жовті Води. Це матч відповідь другого попереднього раунду. Беткінг Кубку України з футзалу і буквально вчора в чемпіонаті грав під 9 номером, сьогодні. Тут вставати потрібно Петренко. Момент, Зуєв пролітає м'яч майже. Удар буде, є удар! І є перший забитий м'яч Дмитро Євдокімов. 1-0. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Євдокімов. Сухої балки 2. Білий пробігати буде так. Ні, є удар. Зуєв, добивання. М'яч втрачає. Момент! Нічого собі, як же класно розвертається Зуєв. Каркас воріт влучає 9-й номер. Хомічев залишає м'яч Петренко. Передача не проходить. Білий перехоплює м'яч. Тут небезпечно. Пив Хомічева все ж таки Білий. Денис Білий під 9 номером травма була, у нас якраз таки Дуков грав, а забрав собі. Знову ж свій кровний, як то кажуть. Трубіцин м'яч втрачив, підхоплює його Олександр Семеній. Тому у нас АМСТ в наступному раунді. Момент дуже небезпечно було, але Білий, довга передача вперед і точна передача. Зуєв. Ну, якби там суперпотужний удар не вийшов і точний. Момент! Бондаренко пробиває. Петренко навіть, здається, не чекав цієї передачі Дуков. Бондаренко зайвий рух, то я не знаю, тут просто таки завести. Хоче Будівельник.
Бондаренко, ось так, все просто. Потужний удар. Без шансів для суперника. 19. 19 хвилина поєдинку. М'яч. Моменти. Пробиває. Також грав за Суху Балку 2. Момент! Білий пробиває. Небезпечний момент. Набагато більше, в рази більше досвіду гри на високому рівні. Класний розіграш, удар! Білий знову. Хто? Мігаров порушує правила. Моменти, залітає м'яч в ворота! А хто? Нікіченка? Або Семеній. На кого буде записаний цей м'яч? Так. Дуков. Супернику віддає м'яч. Непоганий. Завантаження вперед, не точна передача, а тут точна скидка. Трубіцин. Не було порушення правил, вихід віч-навіч. Бити! Баклан пробиває, Мельник рятує. Білий. Проходить Мігарова, удар. Ближній кут. Встиг віддати передачу Ященко. Євдокімов повертав м'яч Ященка. Класна передача! Дуков! Денис забиває. 3-1 рахунок стає. 31 хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис. Повертає собі перевагу. В два м'ячі надовго, ні, дуже швидко. Враховуючи близьку відстань, дуже складно було б зреагувати по удару. Бондаренко! Жовта картка буде. В штрафному майданчику Сухої Балки 2. Семеній просто вперед м'яч вибиває. Дуков, удар, рикошет, 4-1. Тут також м'яч буде записано на Дукова.
Удар, рикошет! Залітає м'яч в ворота. Олександр Сіміній. Зараз же точно можна казати, що рахунок попереднього матчу у нас в будь-якому випадку не повториться. Дмитро Шукалов 5-2. А то що фол, це шостий фол. Отже, Білий пробиває, Денис забиває. 5-3 рахунок стає. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Білий. Бондаренко! Дуков! Хет-трик. 6-3 рахунок стає. 38-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Дуков. Дуков, Дуков. Достав м'яч тут же. Покер намагався оформити, хоч встигає відібрати м'яч. Хабалка, а тут шостий фол буде. І хто? Отже, Дуков. Удари забиває Денис Дуков. 7-3 рахунок стає. Ну і все. Матч завершено 7-3. Підсумковий рахунок, 10 забитих м'ячів ми побачили. І Будівельник проходить далі в наступний раунд, третій попередній раунд. Там вже буде набагато цікавіше, тому що до аматорських команд доєднуються команди першої ліги. А ми знаємо, що серед команд першої ліги є Енергія. П'ятиразовий володар Кубка України. Більше всіх у нас якраз таки львівська команда за кількістю разів вигравала Кубок України. І тут, звісно, ймовірність її потрапити на будь-кого Тут же, якщо не помиляюсь, наступного тижня повинно бути вже жеребкування. Жереб сліпий і буде цікавіше. Будемо далі болівати. А Сухій Балці 2 ми кажемо величезне дякую. На жаль, сьогодні не день для вболівальників жовтих вод. Суха Балка 2 вилітає з батьків Кубка України з футзалу. А головна команда програє дербі Атлетику Футзал. Але нічого, це футзал, все попереду, будуть і перемоги. Отже, друзі, всім дякую.